Всім привіт! Я mohylatka, а ви на каналі Come On! Вже двадцять перше століття. І сьогодні ми поговоримо про аксесуари, а саме трендові позиції на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайк, а також натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. І також підписуйтесь на мої соцмережі. Я, до речі, планую зробити у Instagram невеличку рубрику на місяць, а саме кожного дня показувати свої аутфіти, щоб вам було простіше надихатися, можливо, просто для розширення свого кругозору та якихось рамок в стилізаціях. Тому, якщо вам подобається така ідея, обов'язково підписуйтесь на Instagram і напишіть у коментарях про те, що ви хочете челендж тридцять днів образів від мене. І давайте переходити до першого пункту. І першим пунктом будуть великі масивні сережки. Це можуть бути абсолютно різний матеріал, метал або ж якісь сережки ручної роботи. Велика кількість зараз є сережок, справді, які роблять в дуже великих розмірах. Особливо мені подобається, коли роблять в квіткових таких мотивах. Виглядає дуже красиво. Це може бути також моносережка, тобто лише з однієї сторони ви обираєте собі дуже масивну, красиву сережку. Це може бути ручна робота або ж мас-маркет. Мені здається, це не має дуже великої різниці. Все залежить від ваших вподобань. І, наприклад, застилізувати, або це може бути еклектика, максималізм, або це може бути звичайний мінімалістичний образ і додати ось такий акцент у виді моносережки або двох сережок, дуже великих, дуже масивних. Виглядає екстравагантно, виглядає цікаво, класна деталь, яка може розбавити повністю весь образ, або навпаки, наприклад, зробити якусь нотку в іншому стилі, якщо у вас суперспортивний або гранж образ, і ви додаєте романтичні, класні ось такі сережки масивні, виглядає справді дуже цікаво. Тому зверніть на це увагу. Або зробіть самостійно, власноруч якісь сережки, або замовте в якихось українських брендів, або ж можете звернутися в мас-маркет, в якісь такі бренди, просто спробувати, наприклад, чи сподобається вам на кожен день, або десь на якесь свято, на якийсь вихід, ось такий варіант. Другим пунктом у нас будуть ремені. Ремені – це дуже велика частина гардеробу буде в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. Вони, мені здається, будуть повсюди, на сумках, на чоботах, як топи, як спідниці. Ну, вже велика кількість і так є речей, до яких додають оці такі рем-, ремені, ремняні, на які додають ось такі деталі в виді ременя. Це можуть бути маленькі, більш масивні. Мені дуже подобається. Я нещодавно побачила, не пам'ятаю де, скоріше за все в TikTok, відео, де дівчина власноруч зшила собі з ременів корсет. Це якісь вінтажні, напевно, були ремені або десь з секонду. Виглядало супер класно. Я би дуже хотіла, якби уміла шити, зробити собі такий, або щоб мені хтось такий зробив, я би була в захваті. Це виглядає, по-перше, дуже так е, індивідуально. Е, по-друге, це дуже цікава деталь, яку хочеться розглядати. Е, вона може бути, ну, або топ, або спідниця. Вони можуть бути однотонні, тобто всі, наприклад, пояси темні, але е, водночас це дуже цікава гранж-деталь. Е, І одна ремарка: в двадцять п'ятому році буде дуже популярний ось цей весь гранж-стиль, такий невимушений, дуже багато різних деталей, ремені, паєтки, металеві якісь кнопки, ось ці е, зачіски, каскади, е, такий ніби брудний макіяж, е, ось це все, ну, темні кольори, такі досить готичні, дуже багато деніму, багато різної бавовни, ось цієї такої рваної, різні футболки, майки, дуже-дуже-дуже велика кількість. Тому, якщо це ваша естетика, це дуже класно, ви будете супер в тренді. Якщо це абсолютно не ваша естетика, це привід для того, аби, можливо, подивитися з іншої сторони на ці речі. Ось такий невеличкий вам спойлер на тренди двадцять п'ятого року. Ось ці ремені, вони будуть усюди, ви можете самостійно їх додавати, можете просто нашаровувати декілька ременів, можете додавати як топ, можете додавати на сумку. Буде виглядати дуже-дуже-дуже-дуже класно і дуже цікаво. Третім пунктом будуть природні мотиви. Про що я кажу? Якщо в першому пункті я вам говорила про ось ці квіткові сережки, це також можна частково віднести до цього пункту. Дуже велика кількість прикрас, натхнених саме природою. Це можуть бути ракушки, якісь морські мотиви, зірочки, так і якісь квіточки, галузочки і таке інше. І в цьому пункті я би хотіла вам показати одну прикрасу, яку мені подарував бренд Галузочка. Ось так він дуже мило виглядає. І я його ще не розпаковувала, я хочу зробити це разом з вами. Це бренд, який натхнений природою, як не дивно. У них є дуже великий вибір прикрас, це супер молодий бренд, але мені дуже сподобалися їхні прикраси, і зараз я вам покажу, яку саме я вибрала для себе. Ось так вони красиво запакували мій подаруночок, виглядає дуже гарно. До речі, якщо ви замовите у них прикрасу, вони тут кладуть вам знижечку на наступну прикрасу мінус тридцять відсотків. Мені здається, що це дуже гарна знижка.
І ось так дуже мило і красиво виглядає прикраса. Я вже вам заспойлерила, що це червона прикраса. І ось так виглядає прикраса, яку я для себе обрала. Тут навіть є бірочка. А модель галузочка. Завдяки гілочці в основі прикраси кожна модель унікальна, створена красою природи. Це справді справжня гілочка, галузочка, яка зверху покрита спеціальними матеріалами, пофарбована, і ось можете носити частинку природи у себе на шиї. Виглядає дуже гарно, дуже стильно, доволі мінімалістично, але от за рахунок цього червоного кольору вона мені дуже і сподобалася. Я вам залишу унизу посилання на їх інстаграм, а також ви можете скористатись моїм промокодом mohylatka та отримати знижку мінус двадцять відсотків на прикрасу. Я сподіваюся, ви перейдете і оціните ці неймовірні прикраси. Мені справді дуже подобається. Дякую бренду за цей подарунок, а ми переходимо до наступного пункту. А наступним четвертим пунктом будуть брелки. І брелки, мені здається, зараз просто б'ють рекорди по всіх магазинах, де є ось цей аксесуар. Я бачила дуже класні, які мені сподобались в бренду House. Мені здається, вони такі досить стильні. По крайній мірі, я бачила дуже велику кількість підлітків, які юзають ось ці брелки, просто вішаючи їх на штани. Виглядає е, прикольно. Я, я пам'ятаю ще ті часи, коли носили на штанах ось тут не брелки, а оцей чехол від телефона. І клали туди ось так класно телефон, защіпали і ходили такі е, класні й модні. Якщо ви теж пам'ятаєте ось ці брелки з нульових, мені здається, то е, обов'язково напишіть про це у коментарях, чи був в когось такий. Е, так, вони класно виглядають, додають родзинки, плюс можна зробити якийсь класний кастомний свій брелок, який відображає вас. Можливо, там може бути ваш улюбленець, або ваше улюблене число, ваші кольори улюблені, таке інше. Тобто ви можете це зробити власноруч, зібрати ось цей класний брелок і можете вішати його на сумку, на рюкзак, на штани, будь-куди. Виглядає дуже класно. Е, така річ, яка може відобразити вас як особистість. А ви знаєте, що я таке дуже сильно люблю. І останній, п'ятий пункт – це браслети. Браслети незвичайні. Я говорила раніше про ось ці браслети з там, каменю, з різних мінералів, металеві і таке інше, досить масивні. Так, це буде трендом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, він буде дуже активно розвиватися в цьому році.
Е, але є ще такий невеличкий підпункт е, в цих браслетів, це ось такі браслети кафи. Ось у мене браслет суцільний, а браслети кафи це вони, типу, не мають закінчення. Тобто ви можете їх чіпляти будь-куди на руку, вони можуть розтягуватися. І такі ось якраз браслети чіпляти наверх, поверх якогось одягу. Сорочок, лонгів, піджаків, пальто, будь-чого, куди воно поміщається. Виглядає реально дуже класно, можна застилізувати зараз навіть з різними светрами, кардиганами, розбавити якось трошечки ось ці такі суперзимові, доволі банальні аутфіти можна ось таким браслетом. Вони є будь-де, мені здається, на Аліекспресі, десь в мас-маркеті і таке інше, не обов'язково витрачати шалені гроші. Дякую, що дивились це відео до кінця. Не забувайте ставити лайк, підписуватись, натискати дзвіночок, підписуватись на мої соцмережі. З вами була Mohylatka, феміністка, яка розповідає про тренди, моду та особистий стиль. Всім па-па і слава Україні!